Не, не так. Яйце. Що потрібно, коротше, птиці, щоб сформувати яйце?
Що состоїть яйце?
А?
Білок. Що состоїть яйце?
Да.
Білок.
Да.
Правильно? Ми маємо, ми маємо скорлупу.
Да. Це протеїн ми повинні дати, так?
Да, ми маємо дати протеїн.
Да. Да.
Ми маємо дати, щоб сформувалася скорлупа.
Це кальцій.
Це кальцій. Кальцій, фосфор, мінерали.
А фосфор? А зачем фосфор?
Ну, бо кальцій один не зробить скорлупу.
Ага.
<laughs> Бо там є фосфор.
Добре, добре. Е, хорошо, кальцій, то есть протеїн, кальцій, фосфор, а що ще?
Мінерали і вітаміни.
А жовток? З чого состоїть жовток?
Ну, я не можу назвати, мабуть, повністю біохімічний склад жовтка, але він состоїть з купи вітамінів
Ага. Ага.
групи Б, до речі, дуже багато, да?
Ага.
Амінокислоти, мінерали в скорлупі.
Добре, окей. А зачем, де тут жир все-таки, який нам необхідний? От навіщо тоді він?
Ні, дивіться, жир ми зовсім про інше. Жир ми